Ранок з іскрою. Христос народився. З різдвом вас, мої любі! У такий світлий день після різдвяної служби Божої церкви треба розпочати свій ранок щось святкового. Ми ж доповнимо наш різдвяний стіл запеченим в духовці м'язком під апельсиновим соусом. Отож, нам потрібен добрячий шматок полядвиці. Ми обрали м'ясо від родинної ковбаски, а також гірчиця, розмарин, часник, апельсин, мед. А також цукор, сіль та перець. Для початку очищаємо чесник та пропускаємо його через чесникодавку. Чесничку ми не шкодуємо, адже він лише підкреслить смак м'яса. Плюс я його дуже люблю. А ще взимку корисно їсти чесник та цибулю, аби не підхопити усіляких вірусів та бактерій. Чеснокодавка це та маленька дрібничка, яка потрібна на кухні кожній господині. Мать та гірчицю додаємо до чесничку та гарненько перемішуємо. До речі, не усі готують м'ясо вдома. Дехто купляє копченості уже готові. В ордені ковбасці, вони завжди свіжі та якісні. Для того щоб ви та ваші рідні під час святкового застілля не розчарувалися у ковбасці, шпандерку або шинці, яку ви придбали. До їхнього вибору потрібно підходити ретельно. Технологи рекомендують перш за все звертати увагу на зовнішній вигляд м'ясної продукції. Поверхня повинна бути чистою, без ушкоджень та мати естетичний зовнішній вигляд. Також варто звертати увагу на маркування, дату виготовлення, термін реалізації та складники продукту. Що ж, беремось до м'язка, солимо та перчимо його з усіх сторін. Викладаємо м'ясо на фольгу для запікання. І натираємо його нашим соусом. Ми вже натерли ароматним соусом. Зараз ми загорнемо його у фольгу та покладемо в духовку запікатись. Тільки для будь-якого м'яска добре бо воно промаринувалось деякий час. Потім ставимо в духовку на годину при температурі 180 градусів. Данок з іскрою. За 10 хвилин до того, як наше м'ясо буде вже готовим, відкриваємо фольгу і додаємо до нього кілька гілочок розмарину. Ммм, аромат неймовірний. Наше м'язко вже майже готове, загортаємо його знову в фольгу і повертаємо в духовку запікатись до повної готовності. А поки наше м'яско допікатиметься, приготуємо апельсиновий соус до нього. Тож нам потрібно цукор змішати з апельсиновим соком. І на невеличкому вогні доводимо до кипіння. Матна я вже слинку ковтаю. Отак би взяли і З Таким ваш святковий стіл буде незабутнім. щасливого різдва. З іскрою. А смачними наші сніданки робить родина «Ковбаска».